Згідно з рекомендаціями, які обласна влада направила до Міністерства охорони здоров'я, на Сумщині має функціонувати сім надкластерних, шість кластерних та десять загальних лікарень. Об'єднання закладів вимагає черговий етап медичної реформи.
Давайте не будемо забувати саме головний постулат, який є. Це перше, це ефективність і якість. В нашій області це є. Друга частина – це е, доступність і вчасність. Тут я на п'ятдесят відсотків говорю, що нема цього і скоро не буде.
Чому? Леонід Бондаренко пояснює на прикладі захворювання на туберкульоз, небезпечної хвороби, що швидко поширюється і несе серйозну загрозу для суспільства, а тому потребує системної профілактики.
Первинка не проводить профілактики. Я маю на увазі туберкульоз. Вона не може, навіть не має можливості. У них немає ні флюорографів, нічого. Вторинка перестала це робити, тому що їм за це не платять.
І їм це не цікаво.
І їм це не цікаво. Практично там є дев'ятий пакет, але він не настільки цікавий, щоб витрачати такі кошти. І як тільки ен ес зе у появилось, ми епідемію побороли. У нас більше трьохсот осіб в рік не виявляється. Тому що їх ніхто не виявляв.
Та в проєкті, який погодило керівництво області, закладу, який боротиметься з туберкульозом, немає, говорить Леонід Бондаренко. На прозорість формування пропозицій нарікає і частина депутатського корпусу Сумської міської ради. Мовляв, напрацювання робочої групи не врахували.
Більшість членів комісії проголосували за один кластер. І була винесена пропозиція одного кластеру.
Да?
Да, потім ми дізналися з Фейсбука, що у нас розширилося повноваження Сумської обласної ради, і вона сформувала два кластери. Але при цьому було позначено, що Сумська міська рада, тобто запропонувала також два кластери. Ми теж це дізналися з Фейсбука. Не знаю, наскільки враховуються наші протоколи комісії, збори при рішення, да, то я, я не знаю, можливо, це якась ініціатива міського голови, але ми не почули е, про свою комісію ніде.
І як вони підписуються, да.
Тобто тоді навіщо взагалі займати час і сперечатися?
І щось там комісійне рішати.
Да, і
Остаточне рішення щодо кластеризації лікарень ухвалюватимуть на рівні міністерства. Воно має два місяці, аби опрацювати пропозиції обласної адміністрації та остаточно ухвалити, яка лікарня змінить статус. Та вже не один місяць, очевидно, одне. Між керівництвом лікарень триває запекла боротьба.
Реформа – це добре, але люди про це не знають, тому що йде конкуренція керівників закладів і ну, завжди виливаються десь якісь негативи.
Да?
Хочеться, знаєте, боротьба – це теж добре, тому що я не буду на кожному там чи на якомусь закладі зупинятися, але якщо хтось тривалий час не любив, не робив для людей, да, на своїй цій, то тепер він доганяє.
Угу.
Якщо нема, то забрали там і привезли сюди, якщо те, ну, ми розуміємо.
Оце доганяє, це точно, да.
Да.
Конфлікт через Охтирську та Тростянецьку лікарню дійшов до бійки між міськими головами. У Сумах директори закладів фізичної сили не застосовують, але суперечку такого масштабу приховати важко. У Сумському районі має діяти два кластери. Один на базі центральної міської лікарні, інший кластер – це об'єднання п'ятої та лікарні Святого Пантелеймона.
Як відомо, наша лікарня є потужна хірургічна лікарня, гінекологічна лікарня і анестезіологічна лікарня. У нас потужні створені <clears throat> давно були ще із початку існування лікарні ургентні служби, які брали на себе, починаючи з сімдесятих років, брали на себе повністю ургентування усіх мешканців міста Суми.
А керівництво лікарні Святого Пантелеймона впевнене, що об'єднувати заклади слід саме на їхній базі. Ситуація складна, адже, зазначають експерти, на жаль, вирішується питання не лише медицини, а й політики та кадрів. Тому так довго шукають варіанти.
Перше, це жити окремо. Така ситуація також, скажімо, можлива, і управління також, Олена Юріївна, ну, скажімо так, проговорювала це на нарадах, що чи можливо, можливе функціонування двох окремих лікарень. І місто Суми, верніше, робоча група по місту Суми, ну, там обговорила це питання. Але область сказала, ну, скажімо так, це поки недоречно, да? Тому що дійсно от кластер, як сказали, це об'єднання там, да, для більш потужності, для більш потужного е, закладу, який буде надавати цю ж якісну і доступну допомогу.
Ну, да. Зрозуміли.
Да. Тому другий варіант – це сісти і домовитися, ну, нам
Інший варіант. Про що, перепрошую?
про керівника. В даній ситуації, коли об'єд-, коли об'єднуються
А, он воно що. А я-то про людей.
Головне завдання громадськості, говорять експерти за круглим столом, не дати зацікавленим особам знехтувати інтересами пацієнтів.
Ми повинні зізнаватися, і ми ж знаємо, що є політичне лобі. Да? Ми не заперечуємо, воно є у всьому світі. Але тут на кону життя людей.
для більш закладу, який буде надавати.
Новини С Т С.
У Сумах вперше відзначили День Європи. Громадські активісти, молодь, депутати, керівництво міста й області зібрались у центрі Сум, аби вкотре продемонструвати непохитність європейського вибору України.
Це дуже символічно. Це дуже символічно, тому що в Європейському Союзі саме дев'ятого травня відзначають, святкують День об'єднання європейських держав в єдину спільноту. Ми відчуваємо і знаємо, що ми також європейці. Ми бачимо ціль розвитку нашої держави. Це напрямок вступу в Європейський Союз.
Країни Європейського Союзу всіляко підтримують Україну, яка нині відстоює свою свободу зі зброєю в руках.
Це підтримка миру, це солідарність, це розвиток демократії, це людські цінності, це збереження життя людини, якості її життя. Ми точно маємо європейське коріння, ми маємо такі ж наміри розвиватися в мирній Україні.
Хотілося б подякувати усій Європі за підтримку нашої країни. Це там з початку війни дуже багато допомагали гуманітарною допомогою, допомагали військовою допомогою, приютили наші родини, коли було найважче, коли цілі колони виїжджали за кордон, надавали житло, приютили. І дуже велика вдячність. Дійсно, це свято потрібно відзначати кожного року.
Нагадаємо, указ про святкування Дня Європи президент України підписав восьмого травня, аби українці відзначали цей день разом з державами Євросоюзу. Новини С Т С.
Щорічно восьмого травня відзначають Всесвітній день Червоного Хреста та Червоного півмісяця на честь мецената Жана Анрі Дюнана. Цього року організація святкує ювілей – сто шістдесят років.
Ми до цієї дати приурочили виставку про діяльність Червоного Хреста за період, здебільшого тут це військовий період, коли Суми, Сумська область була в окупації, да? І деякі моменти нашої діяльності, які були до цього моменту, до двадцять четвертого лютого.
Головним завданням організації є допомога всім людям, що стали жертвами воєнних конфліктів. З кінця дві тисячі тринадцятого року товариство працює в особливому режимі у зв'язку з окупацією українських територій та надає допомогу в прифронтових зонах.
Коли ми кажемо про Червоний Хрест, то про що ми думаємо? Я думаю, що точно ми думаємо про мир і точно ми думаємо про те одне слово, яке можна охарактеризувати і підсумкувати кожну, кожний ваш вчинок. Кожний вчинок члена Червоного Хреста, що він зробив, це милосердя.
Після повномасштабного вторгнення кількість волонтерів у Червоному Хресті зросла. Тепер впроваджуються нові способи надання всебічної допомоги.
Важливо не тільки надавати гуманітарну допомогу, а ще й вміти давати людям правильні знання та навички, як допомогти собі у найважчих ситуаціях, які, на жаль, з нами можуть статися.
Шляхом використання ресурсу велосипедистів ми організували перші в Україні постійно діючу загін велодоставників.
Під час заходу волонтерів нагородили подяками та подарунками. Відзначили міжнародних волонтерів, що допомагали в організації зеленого коридору.
Нагорода – це мої друзі, які зі мною поруч. Це ті люди, з якими ми в місті працюємо, робимо одну справу. Це більше нагорода. Це всі ті люди, які знаходяться поруч. Тому я думаю, що наша справа буде процвітати і далі.
Слово, которое имеет значение, это людина с каждой людине, и это слушать здесь сегодня в Сумы, да, когда мы все э, вместе, это э, лучший подарок на нашу организацию, на всех нас, поэтому э, позволю случаем всех витать и поздравить со святом.
До Сумщини особлива увага з боку міжнародних партнерів. Зазначається, що шведська сторона буде фінансувати сумську організацію до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Нас підтримують ці національні товариства, нам дають фінанси. Ми сьогодні можемо реалізувати програми для підтримки населення як і міста Суми, так і області.
Волонтери обіцяють і надалі наполегливо працювати, аби наблизити перемогу.
Завдяки цій підтримці і співпраці з місцевою владою, адміністраціями, ми даємо надію тим людям, що завтрашній день він в кінці кінців буде мирним, і такі страждання, які сьогодні ми, через які ми проходимо, на кінець то скоро закінчаться, і знову в Україні буде мир.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
У Сумах презентували поштовий блок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу. Час повертати своє».
Сьогодні випускається поштовий блок із трьох марок. Марки, які присвячені саме гвардії наступу, тим збройним силам, на які у нас є дуже великі сподівання, що найближчим часом наш контрнаступ все-таки дозволить нам і святкувати перемогу і звільнити повністю всю нашу державу від загарбників. Це Національній поліції, Національній гвардії і прикордонним, Національним силам прикордонників.
Поштовий блок продовжує випуск «Слава Збройним силам України».
За ініціативою Міністерства внутрішніх справ була Були проведені заходи щодо формування добровольчих бригад, бригад гвардії наступу. Ми їх укомплектували, добровольці у нас прийшли, і зараз ці бригади проходять бойове злагодження. Тому от до цих хлопців, наших героїв, сьогодні і присвячується цей, цей випуск нашої марки.
Марка випущена в кількості двісті п'ятдесят три тисячі маркованих блоків. Вона вже доступна для продажу на інтернет-майданчиках, таких як Розетка, eBay і Укрпошта, і офіційному сайті Укрпошта з четвертого травня.
Новини С Т С.
Слава Україні!
Героям слава!